Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні ми проаналізуємо звіт за другий квартал компанії Zim Integrated Shipping Company. Подивимося на цифри і чи тримається ще ЗІМ на плаву. Буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця. Отже, нещодавно, шістнадцятого серпня, ЗІМ відзвітував по своїм результатам за другий квартал двадцять третього року і в цілому за перше півріччя. Ну і давайте подивимося, що ж зафіналізував ЗІМ у своєму репорті. Отже, виручка в нас склала один і три мільярди доларів, але чистий збиток склав двісті тринадцять мільйонів. Давайте пройдемось по ключовим там моментам, які виділяє сама компанія. Якщо ми говоримо про, власне, пере-, про кількість або об'єм перевезених контейнерів, то якщо порівняти другий квартал двадцять другого та другий квартал двадцять третього, то в двадцять третьому трохи більше контейнер, контейнерів було перевезено, власне, вісімсот шістдесят тисяч порівняно з вісімсот п'ятдесятьма шістьма тисячами у другому кварталі двадцять другого року. Але якщо ми порівнюємо по півріччю, то все ж таки піврі-, перше півріччя двадцять третього року поступається першому півріччю двадцять другого року. Але незважаючи на те, що навіть контейнерів було перевезено трошки більше у двадцять третьому, якщо ми говоримо саме про заробіток, який випливає із вартості, власне, із ціни фрахту цих контейнерів, то ми бачимо, що суттєво здешевшала ціна за перевезення. І в другому кварталі середня фрахтова ціна склала одну тисячу сто дев'яносто три долари в порівнянні з більше ніж трьома з половиною тисячами доларів за аналогічний період. Ну і, власне, за півріччя також ми бачимо результати. За перше півріччя тисяча двісті вісімдесят шість доларів у двадцять третьому році, і за перше півріччя двадцять другого року три тисячі сімсот двадцять другого року. Отже, звичайно, коли, по суті, в нас об'єм перевезень не зменшився, а навіть трошки збільшився, але виручка суттєво впала. І ми бачимо виручку за другий квартал двадцять третього року на рівні мільярда трьохсот десяти мільйонів і три мільярди чотириста двадцять дев'ять мільйонів у другому кварталі двадцять другого року. Ну, власне, і звідси вже так, скажімо, всі біди. Тому операційний збиток ми бачимо за другий квартал в нас, власне, від'ємний, мінус сто шістдесят вісім мільйонів доларів у порівнянні з дуже класним операційним прибутком в один мільярд сімсот шістдесят чотири мільйони у другому кварталі двадцять другого року. Ну і, власне, по чистому збитку або чистому прибутку мінус двісті тринадцять мільйонів за другий квартал цього року поточного і плюс один мільярд триста тридцять шість мільйонів за другий квартал двадцять другого року. Отже, в цілому цифри говорять самі за себе, і ми бачимо тут одразу, да, для нас, ну, є такий ключовий маркер, це, власне, ціна за фрахт. І ми вже говорили, що це буде таким наріжним каменем майбутньо, майбутньої перспективи ЗІМ, оскільки якщо ми подивимося на діаграму ціни за фрахт, то бачимо наступне. Власне, з минулого огляду картина не змінилася. З пікових ковідних часів ми продовжили падати і, власне, зараз досягли, ну, реально майже до ковідних значень, майже до ковідних, і то там доковідні значення були, можливо, навіть менше, ну, тисяча двісті, зараз тисяча чотириста, тисяча двісті вже теж було, тобто, якщо ми подивимось, знову ж таки, на середні, то тисяча сто дев'яносто три, власне, ЗІМ майже вийшов на доковідні показники ціни за фрахт, і це, власне, суттєво впливає на всі подальші поточні операційні та фінансові показники. Власне, це, звичайно, впливає напряму і на дивідендну політику, тому що ми довгий час розглядали ЗІМ саме як а, дивідендну а, компанію. І е, немає чистого прибутку, немає, власне, дивідендів, тобто немає, немає з чого сплачувати ці дивіденди. Компанія, звичайно, пише, що вона все ж таки дивідендно орієнтована і не проти ділитися зі своїми акціонерами, але було б чим. Тому е, поки що е, лише можемо тримати цінні папери і не отримувати, і не сподіватися в найближчому часі на отримання якогось пасивного доходу. Якщо ми говоримо про керівника Еріка Елі Глікмана, то він, власне, так і зазначає, що ми продовжуємо там вчиняти проактивні кроки для того, аби там відповідати на поточні ринкові нестабільності. Ми фокусуємося на мінімізації наших витрат та оптимізуємо всю нашу комерційну стратегію, нашу комерційну модель. В цілому ми реформуємо наш флот. Ми знаємо, що ЗІМ орієнтується там на перехід максимально до нульових викидів, так званих, і все більше акцентує увагу на судах, які працюють, ходять на скрапленому газі. І, власне, до двадцять четвертого року Елі Глікман каже, що нам не варто очікувати якогось суттєвого прогресу. Якщо все буде добре, то лише з двадцять четвертого року ось всі ці кроки, які компанія вживає, вони якраз мають лише з двадцять четвертого року хоча б якось вже відображатися на фінансовій звітності. І е, вважає, що якраз двадцять вісім нових суден на скрапленому газі, які мають бути вже в розпорядженні флоту ЗІМ, мають якраз і допомогти під час ось цього перехідного періоду. Ну, власне, ось цей перехід на нульовий викид буде стосуватися абсолютно всіх перевізників, тому що Міжнародна морська організація все більше виставляє різних обмежень для перевізників і тим критеріям, яким, власне, має відповідати морський перевізник, якраз з акцентом на ось ці L N G fueled ships або vessels. І, власне, якщо їх на момент дві тисячі десятого року було всього вісімнадцять на весь світ, то до дві тисячі тридцятого року вже має бути понад одну тисячу. І окрім, звичайно, таких там плюсів, як зменшення викидів і, відповідно, позитивного впливу на навколишнє природне середовище, тут, звичайно, є і інші позитивні моменти, які мають відбитися на показниках компанії. Це в першу чергу, що ну, Міжнародна морська організація буде лише підтримувати таких перевізників, які здійснюють перехід, і максимально жорстко відноситися вплоть до е, обмежень тих, хто не зможе відповідати сучасним критеріям е, морського перевезення. Ну і, звичайно, є фінансові бонуси у вигляді, в тому числі, доступу до дешевого фінансування, оскільки різні фінансові інституції максимально будуть підтримувати компанії, які транспортують вантажі на судах зі скрапленим, використовуючи суди, які працюють на скрапленому газі, компанії зможуть отримувати, умовно кажучи, дешеві гроші або гроші з дуже низькою кредитною ставкою. Тому на цьому етапі той, хто швидше перейде, може насправді отримати непогані, непогані плюси. Плюс Zim все ж таки і не так погано виглядає, як мінімум на ті ж на найближчі дванадцять місяців. Баланс компанії досить міцний і має витримати там шторм ближа, найближчого року як мінімум. Тобто поточні активи складають два і сім мільярди, поточні зобов'язання в нас складають два і чотири мільярди. Тобто тут на ближч, на найближчі дванадцять місяців компанія зможе обслужити всі свої поточні зобов'язання. В цілому по активам компанія теж виглядає досить непогано у порівнянні з зобов'язаннями, тому я не думаю, що все прям настільки погано, як це, звичайно, відображає графік. Ми зараз до нього повернемося, і, але Zim продовжує займати і свою, е, там, е, свою позицію в десятці найбільших е, перевізників і свою частку ринку в трохи більше, ніж два відсотки. Звичайно, до е, Mediterranean Shipping Company, до Maersk дуже далеко, але тим не менше, але тим не менше Zim свою долю ринку е, надійно займає вже досить довгий час. І наголошую, що, що компанія все ж таки понад із сімдесятирічною історією, тому пережила не один шторм і навіть цього року отримала визнання, нагороду як один з найкращих е, перевізників для малого та середнього бізнесу у Сполучених Штатах та Канаді. Отже, подивимося, як Zim себе буде відчувати, але поки що, враховуючи ось ці ціни на фрахт, я не бачу якоїсь перспективи на найближчі квартали, якщо не на найближчий рік, що компанія зможе там якось супер яскраво засяяти. В цілому, якщо ми подивимось на різні сайти-агрегатори, які там враховують справедливу вартість по відношенню до поточної ринкової вартості, то плюс-мінус аналітики десь сходяться в ціні за акцію біля десяти доларів, хтось трохи менше, там вісім доларів, дванадцять доларів, як Simply Wall Street, і поточна ціна в одинадцять доларів, майже дванадцять, плюс-мінус, за думкою багатьох, відповідає справедливій ціні. Але чи буде у компанії, чи є прогнози, власне, за рахунок чого вона буде там якось зростати в найближчі періоди і бути цікавою для інвесторів з точки зору саме зростання ціни на акцію, то поки все ж таки такі перспективи не спостерігаються, оскільки за прогнозами навіть до двадцять п'ятого року включно, навіть якщо потроху почне виручка зростати, але компанія за прогнозами, повторюся, навіть двадцять п'ятий рік ще закінчить з чистим збитком орієнтовно. Але побачимо, як все ж таки операційне керівництво буде долати ось ці поточні, поточні фінансові проблеми. Отже, як підсумок, поточна ринкова вартість ціни за акцію десь відповідає плюс-мінус справедливій ціні. Все ж таки ЗІМ залишається досить волатильним емітентом. Ми можемо побачити падіння і понад десять від, понад нижче десяти доларів. В мене все ж таки є невеликий ордер на десять доларів і на вісім. Я, звичайно, по цим цінам не буду виходити, і незважаючи на те, що думки аналітиків, до речі, не дуже такі приємні, ніхто не радить купувати навіть за поточною ціною, ну, в кращому випадку тримати, хто зайшов раніше і для кого, і хто купував акції дорожче, але багато навіть говорять, що, ну, компанія не виправдала очікування і хтось навіть радить продавати. Ну, власне, і за другий квартал так само збиток склав більше, аніж очікували аналітики, і на відміну від збитку вісімдесят вісім центів, компанія показала збиток мінус один долар сімдесят дев'ять центів на акцію. Щодо необхідності, наприклад, зараз купувати, але або почекати, щодо тих, хто тримає, я не думаю, що логічно буде продавати по цим цінам, тому що все ж таки я думаю, що якщо ми розглядаємо більш довгострокову перспективу, хоча б двадцять п'ять плюс років, то е, з поточних відміток ЗІМ має відрости. Що стосується як альтернативу ось цьому одному емітенту, звичайно, можна, як завжди, розглянути щось цікаве серед і ті еф, які об'єднують так, там, емітентів цілої галузі або сектору. Е, Є і ті еф під тікером Boat або Човен. І він не так, він досить молодий, тому в нас немає якоїсь там перспективи п'яти або десяти років його ефективності. Ну, але за З початку року до дня сьогоднішнього понад десять відсотків показав даний і ті еф по дохідності. Що стосується емітентів, з яких країн представлений даний і ті еф, Сполучені Штати понад двадцять сім відсотків, емітенти з США понад двадцять сім відсотків займають місце в цьому і ті еф, Гонконг, Китай шістнадцять з половиною, Норвегія десять з половиною, Японія десять, Корея дев'ять, Німеччина чотири цілих сім десятих, Данія чотири цілих шість десятих, Бельгія чотири з половиною, Італія пів відсотка, Сінгапур тридцять шість сотих відсотка. Ну, якщо ми подивимося, якими емітентами, власне, наповнений і ті еф, я думаю, що ми тут знайдемо і наш, я думаю, ЗІМ з позицією, з долею в портфелі півтора відсотка, ну і, звичайно, там лідери по типу, як компанія Мюллер-Маерск та інші. Ну, але в цілому цей і ті еф відслідковує глобально публічні компанії, які залучені у морському перевезенні. І тут, власне, ті компанії, які генерують свою виручку від перевезень контейнерів, різного роду вантажів, суховантажі, також танкери, ну, суда, які перевозять, транспортують нафту та газ в тому числі. Тобто він більш диверсифікований, можна його, наприклад, розглянути, якщо є зацікавлення у цій галузі. На цьому все, друзі. Поки що таким, такими результатами нас не тішить компанія Zim Integrated Shipping Company. Далі будемо спостерігати за цим емітентом і звітувати тут на каналі. Ну а перед тим, як завершити перегляд цього випуску, не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Нехай буде з вами сила складного відсотка. Капіталізуйтесь. До зустрічі!